Давайте тоді будемо розпочинати наше сьогоднішнє заняття. Ми сьогодні будемо з вами проходити таку цікаву тему. Раптом ми її проходимо після екзопланет. Чому так? По факту ви вже завершили такий стандартний цикл, завершили силабус юніорівської олімпіади і завершили таким чином такий от цикл. А в нашій, якби, в нашому семестрі трошки більше занять. І ми вирішили, а тут трошки неправильно, тут з минулої залишилось. По факту, у вас ще є таке цікаве дещо, що ви нарешті зможете самостійно зрозуміти, збагнути, що вам дуже-дуже сподобається. Ми будемо згадувати дуже багато різних речей, які стосувалися тих тем, які були, можливо, в кінці минулого семестру, на початку цього семестру тощо. І почнемо ми з того, що вам уже відомо. А хто мені хоче сказати, що це таке?
Послідовність.
Так, Марія що сказала? Євгенія зараз також скаже щось. Угу. Марія?
Ну, діаграма м, двох людей з прізвищем, яке я не можу виговорити.
О, сьогодні буде ще гірше прізвище, треба спробувати. Можна назвати її, окей, можна назвати першими літерами цих прізвищ.
А.
ГР просто.
Е, Герш... Гершпрунзгела Рассела, коротше.
Ага. Що ця діаграма показує?
Зорі.
Що ще вона показує? Тут трошечки є такі лінії.
Світність.
Да, світність, добре. А оці лінії, вони що позначають?
Е, ну, розташування, е, як маса, наскільки я пам'ятаю, і світність. В такому щось
Угу.
плані.
Так, окей. Що ще може вона показувати?
Мгм. На еволюцію, як переходить зорі з однієї гілки на іншу.
Саме так. Так, але не дуже добре. Називається це еволюційні треки. Давайте я вам їх покажу трошечки краще, які вони є.
Зараз у нас з'явиться трошки дещо нове. Ми маємо пов'язати просто те, що ми вже дуже добре знаємо, з дечим новим. Дивіться, зараз. Я обираю дуже красиву картинку, яка пов'язана з... О, нарешті вона тут є. Зараз я її... О, боже мій, чому вона не хоче? Добре. Вона не хоче красивим бути. О, супер. Ви ж вже знаєте, так, які бувають е, цикли ядерні в зорях, як вони відрізняються, які хімічні елементи вони вміс- містять в собі, незалежно або залежно від того, які вони є. А, тепер давайте я видалю якусь таку по центру, тому що ми маємо аналогічно. О, боже мій. Я забула виключити. А, у нас завершиться, судячи з того, що мені написав Zoom, через десять хвилин наша... Якраз ми вийдемо на перерву, і у нас завершиться цей, виходить, ця частинка заняття, і ми перепідключимось назад. Добре? Тобто у нас буде запису два, дві частини. Добре, тут у мене ще дата не помінялась. Ну, добре, дивіться посередині, що у нас є. Це називається еволюційний трек. Так, це еволюційний трек. Що означає, ну, трек, лінія, так, умовно. Що таке еволюційні треки? Вони якби показують нам еволюцію зір, в залежності від того, який там у нас, яка там у нас зоря. Да? І отут показано це якомога більш зрозуміло, що ми можемо трактувати, ну, дуже-дуже по-різному ті лінії, які ми, лінії, які позначають світність, класи світності, але також у нас є еволюційні треки. Давайте ми ще подивимось на те, які вони, в принципі, ще можуть бути. На жаль, не, не знаходжу саме українською, ну, але тим не менш. У нас різні еволюційні треки для того, щоб позначити те, ще в яку вони, що у них там буде з масою. Як зоря, от тут не зовсім це намальовано, але як вона переходить з одного класу в інший, як це взагалі стається. У нас ще є ось така картинка. Давайте ми розберемося, що тут у нас показано на цих двох перших картинках.
Давайте придивимось. Воно відрізняється від того, що у нас тільки що там було. Замість цих двох картинок, ті, що у нас тільки що були. Тим не менш, у нас, в принципі, є щось схоже. От цю картинку першу ми перенесли на другу. Да? Що ми бачимо? На... Давайте на другій. Хто хоче спробувати розшифрувати, що лінії показують, куди вони від чого йдуть? Давайте спочатку тоді ми дізнаємось, які у нас точки є на ось цій головній послідовності. Що на них написано? Маса, так?
Маса і, по-моєму, тут ще позначається склад і тип.
Ага, склад. Добре, розберемося з тим, скільки у нас мас на перших то...
Я спектр.
Угу. Що у нас тут позначено? десять мас чого? Сонця.
Якщо чесно, я не бачу.
Добре, я збільшу. Так краще.
Дякую. Далі п'ять.
Ось у нас десять мас сонця. Да, далі п'ять. А що далі?
А, що далі? Маса сонця.
Угу. Давайте ми будемо спостерігати за еволюційним шляхом Сонця. Не читаючи ці всі літери, ми просто йдемо до типів зір, тобто гігантів і далі яких. Спочатку чим стає у нас? Ми отак по цій лінії йдемо, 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 йдемо. А в якій зоні ми? Гігантів називається. Giants англійською – це гігант. І далі ми куди йдемо? Надгіганти. Цікаво. Е, тут по факту ми маємо зупинятись на якомусь там, наприклад, не знаю, етапі чор- червоного гіганта, здається, чи щось таке, зараз ми згадаємо. І далі, бачите, що у нас тут? Червоний гігант. Ми на ньому маємо зупинитись. І що у нас? Спалах. Що у нас? Вибух. І ми ще повторимо, на чому там е, зупиняється життя Сонця. Е, тепер дивимось, а якщо у нас, е, дивіться, тут колір відповідає, тобто, як казала Євгенія, тут ще є спектральний тип. Тобто у нас блакитний гігант, так? Ні, навіть надгігант. Вважається, що, ну, тобто, якась велика зоря має бути. Десь приблизно тут. Але це головна послідовність. Е, у нас е, десять мас Сонця є основним показником. Маса, яка у нас є, ми йдемо, гуляємо собі в зону е, надгігантів. І ми там, виходить, блукаємо.
Допоки у нас не відбудеться, ну, згадаємо, що у нас має відбутись, у нас там або другий тип наднової, або у нас е, після того, як червоним надгігантом в цій зоні стало, воно йде сюди, йде сюди, і десь тут у нас теж відбувається е, вибух, і у нас наднова. Добре, давайте ми краще це повторимо таким чином, щоб нам не було так важко. Нащо взагалі? Ми маємо говорити про активні ядра галактик, а нащо ми говоримо про зорі? Тому що на цій картинці у нас є білий карлик, який входить до того ж самого класу об'єктів, до яких входить об'єкт, який знаходиться в центрі активного ядра галактики. Дивимось уважно сюди. Що ми тут бачимо? Не соромтесь, висувайте гіпотези. Про що ми тільки що казали? Що нам що тут показується? Шлях зорі від, е, від початкової стадії, тобто від е, тої стадії, на якій ми зараз спостерігаємо за нею типу, е, і далі отак от ідемо її, описуємо її життя. А тут у нас життєвий цикл Сонця, але це теж описується тим словом, яке ми проговорювали. Еволюція. Тут теж еволюція. Тут тільки ми починаємо з самого початку, правильно? Ау.
Правильно.
Що це за мода не відповідати? Давайте будете відповідати.
А, а, так, а, сонце зараз, напевно, на етапі жовтого карлика.
Саме так. А після цього він ким буде?
А, червоним гігантом.
А після цього?
А, планетна туманність.
А після цього?
Білий карлик.
Супер. Тепер, чи всі зорі мають точно такий самий сценарій життя? Чи всі зорі мають такий же сценарій життя?
Ні. Напевно, що ні, адже кожна зірка, вона унікальна. І там, можливо, є хоча б мінімальне відхилення від даного плану, від даної схемки.
Угу. Напевно. Да. Але тільки що, що ми бачимо? десять мас Сонця, п'ять мас Сонця, маса Сонця, так?
Що
У нас отак, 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 от на цьому етапі приблизно вибухає.
кілька дорівнює.
А тут є більші гіганти, надгіганти. Або просто масивна зоря і не дуже масивна зоря. Що у нас за сценарій? У нас далі йде збільшення якесь, можливо, у нас йде зміна спектрального класу, зміна температури.
Добре, дивимось на цю схему. Що ми бачимо на ній? Не читаємо текст. Давайте ми зрозуміємо, як ми розрізняємо тут за розмірами. Зверху масивна зоря, тобто велика якась за масами, тобто більше восьми мас Сонця, а це менше восьми мас Сонця у нас. А далі зовсім у нас зовсім щось маленьке, майже як Юпітер, да, тільки трошки не дуже Юпітер. Це чому Юпітер не може стати зорею? Да? Тут якраз ця маса, в принципі, вказує на те. Дивимось уважно. Дивимось на те, що ми бачили тільки що. Тепер дивимось на те, що у нас тут. На тому ж самому місці. Ми маємо що? Той же сценарій, правильно? Етап початковий. Потім, да, у нас зараз вже буде завершуватися все. Давайте я завершу це раніше.